Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ п'ятнадцять найкращих бомбардирів збірної Італії. Альберто Джилардіно – дев'ятнадцять голів. Роберто Беттега – дев'ятнадцять голів. Паоло Россі – двадцять голів. Даніеле Де Россі – двадцять один гол. Сандро Маццола – двадцять два голи. Франческо Граціані – двадцять три голи. Крістіан Вієрі – двадцять три голи. Алессандро Альтобеллі – двадцять п'ять голів. Філіппо Інзагі – двадцять п'ять голів. Адольфо Балонч'єрі – двадцять п'ять голів. Алессандро Дель П'єро – двадцять сім голів. Роберто Баджо – двадцять сім голів. Сільвіо Піола – тридцять голів. Джузеппе Меацца – тридцять три голи. Луїджі Ріва забив тридцять п'ять голів. Всім дякую за перегляд.